17 година, час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Аварійно-рятувальні роботи тривають у Сумах. У вербну неділю російські окупанти вдарили по місту двома балістичними ракетами, влучили по центру Сум. У момент атаки там перебувало багато людей. За останніми даними, загинули 32 людини, серед них двоє дітей. Постраждали 99 людей, з них 11 дітей. У місті масштабні руйнування, пошкоджені житлові і нежитлові будівлі, транспорт.
Зараз працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи і, скоріш всього за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили.
У Вашингтоні відреагували на російську ракетну атаку. Спецпосланець президента США з питань України Кіт Келлог заявив, що такі дії, цитую, переходять будь-які межі пристойності. Водночас засудила атаку й голова європейської дипломатії Кая Каллас. Вона висловила глибокий жаль через події, де жителі вийшли у місто на вербну неділю і потрапили під російський ракетний обстріл. Каллас підкреслила, що це яскравий приклад посилення російських атак, попри прийняте Україною безумовне припинення вогню. Президент Литви Гітанас Науседа зайняв ще більш рішучу позицію. Він назвав удар ляпасом всім, хто прагне миру. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова також відреагувала на обстріл, назвавши його жахливою атакою. На обстріл відреагував і президент Франції Еммануель Макрон.
Сьогодні вранці дві російські ракети влучили в самий центр міста Суми в Україні, що призвело до численних жертв серед цивільних, серед яких знову діти. Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її, всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа.
Російська армія обстріляла лікарню в Семенівці на Чернігівщині. Як повідомили в ОВА, внаслідок атаки поранено медсестру, пошкодження реанімаційне та стоматологічне відділення. З артилерії російська армія вдарила по центральному району Херсона. Загинула 62-річна жінка. Поранено 47-річного чоловіка. Він під наглядом медиків. До лікарні доправили також жінку. Пошкоджено дитячий медзаклад. Зранку ворог скинув вибухівку на 48-річного жителя міста. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пораненого доправили в лікарню. Ще одна жителька Микільського звернулася до медиків після вчорашнього удару російського дрона.
Росіяни посилили цілеспрямований терор мирного населення прикордоння Харківщини. Вранці вони обстріляли Куп'янськ із реактивних систем залпового вогню. У місті загинули дві жінки. А напередодні в результаті авіаудару зазнали травм п'ятеро місцевих жителів. Місцева влада закликає населення евакуюватися з небезпечних районів. Родини з дітьми, які залишаються в Куп'янському районі, вивозять примусово, заявив в ефірі телемарафону голова Куп'янської РВА Андрій Канашевич.
Ми вчергове закликаємо місцеве населення виїжджати. Наразі у нас в 5 громадах, які розташовані вздовж річки Оскіл і найбільше наближені до лінії фронту, залишається приблизно 5900 людей. Бачимо, що темпи евакуації достатньо низькі. Ми ще здійснюємо зараз примусову евакуацію дітей. Наразі можна констатувати, що у нас в Кіндрашівській громаді залишається 19 дітей, це 14 родин поки що залишаються на місці. І от з ними будемо зараз максимально проводити роботу, продовжувати. Якщо будуть заперечення, якщо не будуть виїжджати, значить будемо привлікати поліцію до цього, службу у справах дітей.
На Лиманському напрямку російська армія атакувала 18 разів. За даними Генштабу ЗСУ, окупанти намагалися просунутися поблизу населених пунктів Надія, Твердохлібове, Новомихайлівка, Катеринівка, Нове та в напрямках Ольгівки, Греківки, Зеленої Долини, Зарічного та Торського. На Куп'янському напрямку минулої доби зафіксували дві атаки окупантів. Сили оборони відбили штурми противника в районах Загризового та Нової Кругляківки. Більше про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку «Інтер» в ефірі марафону розказав пресофіцер бригади Нацгвардії «Рубіж» Максим Таран. Ця бригада якраз стримує ворога на тому напрямку.
На Сіверському напрямку, де бригада «Рубіж» також веде оборонні дії, противник намагається прорвати нашу лінію оборони всіма наявними вогневими засобами, також малі штурмові групи разом з ударними дронами, також противник застосовує артилерію, також на цьому напрямку противник застосовує штурми з допомогою мотоциклів. Було помічено, що штурмовики противника беруть з собою вибухові пристрої, ціллю якої є головне доїхати, добратися до наших позицій, скинути ці вибухові пристрої в вигляді рюкзака чи сумки, закинути на нашу позицію, тим самим підірвати наші окопи.
У Черкасах функціонує Маріупольська педіатрична амбулаторія. У релокованому медзакладі працюють 16 фахівців не лише з Маріуполя, а й з інших міст Сходу. Нині там обслуговують майже сотню маленьких пацієнтів. Як облаштувалися на новому місці, Ірина Васюра розповість.
Різно. Да? Лясь. Да?
Маленького Тимура біля реєстратури забавляють лікарі. Сьогодні разом із мамою він прийшов на свій перший прийом. Цю амбулаторію обрали через зручне розташування.
Знайшла його в Facebook, і мама скинула інформацію. Прийшла, щоб заключити декларацію. Ну, мені дуже зручно, я поруч тут проживаю, і мені недалеко з дитиною ходити до лікаря. Дуже сподобалось, хороші лікарі. То щось нас покусало.
Оглядає Тимура лікарка Лариса Бурикіна. Вона родом із Маріуполя і має 35 років стажу. Разом із чоловіком вони працювали у міській дитячій лікарні і до останнього надавали допомогу дітям рідного міста під ворожими обстрілами.
Коли ми зрозуміли, що вони нищать просто жителів міста Маріуполя і скидають бомби на житлові квартали, на будинки, оце було найстрашніше. Тому ми прийняли рішення під обстрілами, але треба якось вибиратися. Зараз, звісно, що ми дуже раді, що ми працюємо, що ми повернулися в свою професію, що ми можемо допомагати нашим маленьким пацієнтам, що ми комусь потрібні, що ми корисні.
У кожного тут є власна історія про те, як розпочати життя з нуля. В цій амбулаторії 16 працівників. І серед них не лише мешканці Маріуполя, чимало вимушених переселенців із інших міст та сіл Донеччини та Луганщини.
Міньйончики. На кожному кабінеті свій, щоб було веселіше і діткам приятніше.
Медсестра Тетяна Ліхно показує, як вона старанно задекорувала приміщення, аби маленьким пацієнтам було затишно. У наново відкритій амбулаторії власноруч зробили ремонт. Після того, як втратили майже все, радіють, що знову можуть працювати і допомагати діткам.
Ми раді кожному дню, що прожили. Ми дуже цінуємо життя. Тепер зовсім, зовсім по-другому у нас. Тікали в квітні, дуже важко, з одною сумочкою. З Луганщини я приїхала, місто Кремінна. Попрацювала вдома я 35 років в педіатричному відділенні.
До війни Маріупольська педіатрична амбулаторія обслуговувала 67 тисяч населення. Тепер, після релокації вимушеного переїзду у Черкаси, тут готові приймати 2700 маленьких пацієнтів.
З нами можна заключити декларацію, ми надаємо направлення, лікарняні рецепти, можемо зробити ЕКГ, виміряти рівень цукру, там, подивитися уші і носи, ну, тобто все, що може первинка, ми все це надаємо.
Працівники цього медзакладу уклали вже 75 декларацій з черкащанами і тепер шукають у свою команду сімейного лікаря, аби мати змогу допомогти ще й дорослим членам родин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві вшанували пам'ять працівників оборонно-промислового комплексу, які загинули внаслідок російської агресії. Сьогодні, в День зброяра, в одному зі скверів неподалік центру столиці встановили меморіальний знак полеглим героям. Це перший такий символ в Україні на честь працівників тилу. Згодом на його місці з'явиться пам'ятник, зазначили учасники церемонії відкриття. Це профільні міністри, нардепи, представники вітчизняного ОПК. Вони наголошують, люди, які створюють зброю та боєприпаси, вигадують нові види засобів захисту та ураження ворога, роблять такий же цінний внесок в оборону держави, що й бійці на передовій.
Декілька заводів ми втратили на тимчасово окупованих території, але підприємства оборонпрома працюють, розширюють виробництво. За рік ми збільшили виробництво втричі і виробляємо всі види зброї від авіаційної, ракет, бронетанкової і боєприпасів, всю лінійку зброї, яка є в руках наших сил оборони, виробляють підприємства.
Сьогодні 40% озброєння в руках наших військових вітчизняного виробництва. На жаль, є й загиблі зброярі, 234 загиблих зброяра на сьогодні ми налічуємо. Частина з них загибла на лінії бойового зіткнення, частина з них, на жаль, загинула на робочих місцях під час виробництва озброєння військової техніки. Ми маємо вшановувати пам'ять наших загиблих зброярів. Сьогодні ми встановили пам'ятний знак, на місці якого наступного року буде встановлено повноцінний пам'ятник.
Наш наступний матеріал про арт-терапію, яка допомагає вивільнити біль втрати. Виставку картин «Малюю серцем» всеукраїнського проєкту «Жива. Історії справжнього кохання» презентували у Хмельницькому. З-поміж сотні картин, написаних дружинами та матерями загиблих героїв, 23 роботи хмельничанок.
Чорнобілі і яскраво сонячні, пейзажі і портрети. Всі ці картини об'єднує почуття кохання, болю і суму.
Найбільше вразило величезна кількість любові в серцях учасниць. Дуже багато тепла і дуже багато ніжності у них в серцях, і кожна із них відкрита до спілкування.
Створювати роботи жінкам допомагали художниці за підтримки благодійних організацій. Зробили все можливе, щоб дівчата, що ніколи не тримали в руках пензля, за кілька тижнів написали унікальні авторські роботи.
Це дійсно про шедевр мистецтва, це дійсно про те, що вони малювали серцем, і кожен штрих, який вони наносили, це те, про що вони не могли сказати відверто, але говорили серцем. Так, вони кричали.
Відвідувачі і учасниці проєкту діляться емоціями. Ледь стримує сльози Олеся Горобняк. Її чоловік Олександр загинув на війні. Без батька зростають два сини. Жінка зобразила коханого у вигляді могутнього дерева.
Тіло його знаходиться в морзі, десь в Дніпрі.
І ці всі тяжкі процедури ДНК, молекулярна, вони так затягуються. І це настільки виснажує.
А Тетяна Сидорчук втратила на війні молодшого сина 22-річного азовця Владислава.
Майже
Її намальована серцем картина – це материнська рана.
журавлі – це ніби наші діти, сини, які відлітають. І мама, яка тримає. І розуміє, що його потрібно відпустити. Але насправді сили відпустити немає.
Україно, моя рідна ненько, омивайся кров'ю й слізьми. Там, де мати любимого сина відправляє до війська, щоб ти була вільна.
Свого сина Володимира пані Галина називає пташечкою. Каже, він був дуже добрим і мужнім. В її роботі вилилося все безмежне горе втрати.
Зобразила тут, от я побачила себе, от моя дорога залита такою слізьми і всім, і от мій син там, пташечка моя, я його бачу, він живе в моєму серці навіки.
Серед сотні картин, представлених на виставці, 23 створені хмельничанками. Жінок об'єднав арт-проєкт, щоб допомогти впоратися з горем.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
Богдан Демчук «Вогник», старший син пані Тетяни, загинув, захищаючи Азовсталь, а молодший вже третій рік після поранення в Оленівці у полоні. Вона закликає жінок бути сильними.
Спілкуйтеся, ми є по всій Україні, гуртуйтеся, допомагайте один одного, дбайте один про одного. Це дуже велика підтримка для нас.
Хмельницький вже сьоме місто, де проводять виставку. Загалом до проєкту долучилися понад 300 матерів і дружин загиблих героїв. Ще 3000 очікують на участь. Заради пам'яті і шани про героїв, які ціною власного життя захистили Україну. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
О 18-й оновлений випуск новин, а просто зараз передаю слово Ірині Баглай.
Дякую, колего. Ставка на дрони на оптоволокні, які розробки вже готові протиставити російським українські інженери. Продемонструємо у студії вже цієї години.